Задаємо питання, а ви відповідаєте нам всі дружно: ми олімпійці. Хто з вітром може зрівняти? Ми олімпійці!
Хто вірить у перемогу, перешкод не боїться?
Ми олімпійці! Хто спортом своєї вітчизни гордиться? Повторюйте за нами. Ми олімпійці! Ми олімпійці! Клянемось бути чесними. Клянемось бути чесними! Рекордів високих клянемось досягти. Рекордів високих клянемось досягти! Клянемось, клянемось, клянемось. Клянемось, клянемось, клянемось.
Обласне відділення Національного олімпійського комітету України нагороджує подяками та призами актив табору.
Дорогі діти, дозвольте мені від імені обласного відділення Олімпійського національного комітету нагородити подяками за вагомий особистий внесок в розвиток олімпійського руху на Хмельниччині та пропаганду здорового способу життя серед дітей та молоді Вішу Олега Миколайовича. <clears throat> Нагородження проводить наш ветеран спорту, неодноразовий чемпіон і призер Радянського Союзу Петро Михайлович. І приймає в олімпійську сім'ю. Галстучок. Сапіташ Олена Дмитрівна. Молодець. Велика Людмила Георгіївна. Молодець. Біжи, біжи. Молодець. І дозвольте ще усьому вашому такому активному, яскравому табору вручити м'ячі і книжки. Це загальний подарок.
А судити сьогоднішні наші змагання будуть ветеран олімпійського руху, рекордсмен України, ветеран вітчизняної війни Дрезналь Петро Михайлович. Заступник голови обласного відділення Національного олімпійського комітету України Краснюк Юрій Антонович. Відповідальний секретар обласного відділення Національного олімпійського комітету України Флентін Віктор Володимирович. Та представник нашого табору, керівник художнього гуртка Велика Людмила Георгіївна.
А зараз давайте оцінимо перший конкурс кожної команди «Візитка», куди входить назва команди, девіз, емблема.
Перший загін, вам слово.
Другий загін, вам слово.
Третій загін, вам слово.
Четвертий загін, вам слово.
Шостий загін.
Команда переможці! Команда наш девіз! Переможці просто клас! Перемога буде в нас!
А зараз.